Він будує над річками та риє незаконні свердловини.
За водичка це ваша?
Це та сама мінеральна водичка.
Не помічає знищення заповідників, хоч мав би їх оберігати.
Перед тим, як зносити, запросити фахівців. Нас запросили, коли вже дві треті частини було от, вирізано.
Віталій Гуменюк вже сім років очолює обласну держекоінспекцію. За стільки часу чиновник зі скромною зарплатою встиг розжитись неабиякими статками.
Будинок дійсно має гарний вигляд. Орієнтовно двісті п'ятдесят тисяч умовних одиниць.
На нього не можуть знайти управи навіть міністри. Його звільняють, а він повертається через суд.
Вам це зрозуміло? Зрозуміло. Які ваші дії кваліфіковані за частиною другої статті?
У чому секрет безкарності головного екоінспектора Хмельниччини та хто його кришує? Дивіться вже зараз. Закон не вказівка.
Є джерело. Є скважина, да?
Оце?
Оце церква, то там є скважина.
Кругова порука.
Абсолютно неможливо е, здійснити оздоровлення цієї системи. І, очевидно, туди повинні прийти нові люди.
Чому Віталію Гуменюку ніхто не указ?
Переночували там?
Да, да, переночував.
З дружиною.
Офіційно.
Дивимось. сто кілометрів від Хмельницького, село Рудківці Новоушицького району. Приватний пляж, ресторан, альтанки – це курорт, перлина Дністра. Комплекс належить родині Віталія Гуменюка і зведений незаконно.
Річка Дністер у нас має охоронну, охоронну зону, і іменно в тому місці, де побудовано це підприємство, вона має охорону, повинна бути охоронна зона сто метрів від урізу води. Що веде до того, що ця будівля, ну, не повинна була бути побудована на
А це вже селище Сатанів Городоцького району, курорт Перлина Поділля, готель, санаторій, штучне озеро і балкони, що нависли над річкою. Фішкою комплексу є власна свердловина, з якої ще рік тому незаконно добували воду. Це відео ми відзняли влітку дві тисячі п'ятнадцятого.
Та сама мінеральна водичка.
А вона, а вона звідки? Ви
Або є джерело. Є скважина.
Оце?
Наприкінці минулого року видобуток води узаконили. Воно й не дивно, перлиною Поділля володіє донька керівника обласної екоінспекції. Віталій Гуменюк – один з найзаможніших екоінспекторів в країні. Йому належить шість земельних ділянок та п'ять будинків. Хоч усе життя чоловік батрачить на державній роботі фактично за копійки.
Нині, згідно офіційних даних, чиновник отримує на службі трохи більше мінімалки – чотири тисячі в місяць. Звідки ж гроші на маєтки, навіть профільний міністр визнає, в екоінспекції на одну зарплату не живуть.
Екоінспекція в тому варіанті, як вона є сьогодні, це є піраміда для висмоктування тіньових доходів на найнижчому рівні і підняття їх наверх,
Урядовець переконаний, відомство треба кардинально реформувати.
оздоровити, помінявши певних керівників в екоінспекції, є абсолютно неможливо здійснити оздоровлення цієї системи. І, очевидно, туди повинні прийти нові люди.
Замість ревізії – дружній візит.
В суботу я був якраз мусив їхати на День міста, як він називається, Кам'янець-Подільськ, а поїхав в Перлину.
Як хмельницький екоінспектор знайшов собі покровителя у столиці. Далі цікавіше. Це відео відзняли громадські активісти. На ганку ресторану «Перлина Поділля» два чоловіки обідують. Згодом до них підходять дві жінки. Здавалось би, звичайні родинні посиденьки. А виявляється, то в нас так ревізії проводять. Та про все по порядку. П'ятниця, дев'ятнадцяте травня дві тисячі сімнадцятого року. З робочим візитом в Хмельницький приїжджає керівник Державної екоінспекції України, себто бос Віталія Гуменюка Ігор Яковлєв. У Хмельницькому Ігор Яковлєв розповідає про те, як боротиметься з корупцією в екоінспекції.
Ми в рамках нової концепції, нового реформування заклали дуже велику антикорупційну складову. В першу чергу нам треба ліквідувати ті чинники, які призводять до, до корупції. Є декілька напрямків, яким чином ми збираємось з цим боротися. Перше, це гласність, як, каже, як раніше казали.
Ми запрошуємо його відвідати два курорти, які належать родині Гуменюків, аби той на власні очі поглянув, як його підлеглі живуть. Топ-чиновник відмахується, мовляв, немає в нього часу на такі дурниці.
На сьогоднішній день в мене є план роботи, і я його не збираюсь поки що міняти, цей план роботи. Я хочу виконати те, що я, ради чого я сюди приїхав. У мене не, не скільки багато часу для того, щоб я, ну, його змінював на, на сьогоднішній день. В кінці кінців, ми ж не махновці, щоб ганяти по, по всій області і заглядати. А що, я зараз вийду на вулицю, мені скажуть, давайте ми поїдемо в інше місце, подивимось.
Все-таки Ігор Яковлєв їде в гості до хмельницького екоінспектора в Перлину Поділля. Без нас.
Ігор Олегович не заперечує, в санаторії був і ночував. Виправдовується, поїхав туди саме після нашого прохання.
Переночували там?
Да, да, переночував.
З дружиною?
Офіційно, офіційно ні.
Угу.
Ні, значить, я, я, в мене офіційне робоче відрядження було з четверга по суботу.
З четверга по суботу.
Все, да.
Тобто ви в четвер приїхали на територію Перлини Поділля і поїхали.
Ні, не в, не в четвер я приїхав на територію Перлини Поділля, в п'ятницю ввечері, да.
А коли? В п'ятницю. А в четвер ви...
В Хмельницький. Я ж вночі приїхав, переночував в Хмельницький і зранку ж був вже ж в інспекції.
За словами Ігоря Яковлєва, з четверга на п'ятницю він ночував у Хмельницькому, а не в готелі свого підлеглого, хоч, схоже, посадовець щось не договорює. Службовий «Фольксваген» вранці п'ятниці стояв на території Перлини Поділля у Сатанові, у той час, як Ігор Олегович проводив нараду в Хмельницькому. Ввечері п'ятниці після семінару з території обласної екоінспекції вирушає «Фольксваген Тігуан», який офіційно належить Віталію Гуменюку. В автомобілі двоє – Гуменюк за кермом, Яковлєв – пасажир.
Службовий Volkswagen Multivan був вже там на той момент, до того, як ви приїхали.
Ну що, так що?
І ви були там, службову машину, як там вона опинилася, і, здається, з вами була жінка, яка схожа на вашу дружину.
Так, давайте ми все, все, все що стосується мого особистого життя, я, збир, я не збираюся коментувати.
Можемо лише здогадувати, що в гості до свого підлеглого Ігор Яковлєв приїхав на день раніше, у четвер в п'ятницю відбув семінар.
Ми за перший принцип – це принцип е, керуватися нормами закону.
Та найцікавіше відбувається у суботу. У відео, яке відзняли активісти, видно, як у дружній атмосфері спілкуються Ігор Яковлєв та Віталій Гуменюк. За столом, окрім Гуменюка та його керівника, дві жінки. Пообідавши, ця компанія разом з Ігорем Яковлєвим сідає у службовий автомобіль Державної екологічної інспекції України з презентами. Ми запитали в Ігоря Олеговича, що ж це за леді його супроводжують у нібито робочому візиті.
Я вам сказав, що все, що стосується мої, моєї родини, я, я, вам не, я вам все офіційно. Хочете, направляйте офіційно. Я, все, я вам відповідь рахую, що я вам дав.
У соціальних мережах у друзях Ігоря Яковлєва знаходимо одну з цих загадкових супутниць. На вигляд їй близько тридцяти. Дівчину звати Марина, мешкає, судячи з фото, в Конча-Заспі. Це елітне поселення під Києвом.
Сторінка дівчини рясніє знімками з розкішних курортів. На одній з світлин жінка, яка ну дуже схожа на іншу супутницю Ігоря Яковлєва. Зазначено, ніби це мама загадкової Марини. Дивно, що пан Яковлєв у відрядження бере з собою таку заможну компанію. Сам то чиновник бідний, живе на зарплату десять тисяч в місяць. Це враховуючи, що орендувати квартиру у столиці коштує щонайменше п'ять тисяч. Згідно декларації, київського житла у Ігоря Олеговича немає. Зареєстрована лише квартира в Херсоні. Щоправда, за вказаною адресою ніхто й не живе.
Квартиру номер восемь. А вы не, не подскажете, кто там живет?
Номер восемь?
Да. Это же в этом подъезде?
Да, номер восемь там офис вообще.
Ми звернулись з запитами до НАЗК та НАБУ, аби там перевірили посадовця, який замість ревізії приїздить на дружні посиденьки. Водночас Народний контроль і далі слідкуватиме за подіями, що відбуватимуться в обласній екоінспекції. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.